Добрий день, продовжую деякі поради щодо вивчення мов. І так, як не втратити мотивацію? Декілька порад. Перша порада. Займи, займ, треба займатися кожного дня. Тобто системність. Е, системність е, вивчення – це найголовніше. В латинській мові є таке цікаве слово «дисципліна». Воно походить від латинського слова «дисцере» – навчати. Тобто дисципліна – це навчання. Тобто будь-яке навчання неможливо без дисципліни, без систематизації. Друге, якщо немає сил на якесь, на що не вивчати, що вивчати щось нове, повторюйте старе, це дуже добре. Це дост-, краще іноді повторювати, чим ніж, ніж йти, йти далі. Далі, кожного дня, коли ви займаєтесь мовами, шукайте щось цікаве. Це може бути якісь цікаві слова, якісь асоціації, цікаві, цікаві, цікаві речі в граматиці, якась, якісь особливості звуку, вимови. Чим більше ви знаходите цікавих нових речей на уроці, коли вивчаєте мову, тим більше інтересу. Далі, постійно, постійно себе хвалити. Треба постійно себе хвалити, коли ви вивчаєте, ви навчаєтесь. Наприклад, наприклад, сьогодні я позаймався мовою, я рухаюся вперед, я молодець. Дуже добре. І нарешті можете зробити собі такий щоденник успіхів, куди ви будете заносити все, що ви зробили сьогодні, наприклад, і похвалити себе за це. Ось, от такі короткі, короткі поради, як не втратити мотивацію при вивченні мов. Дякую за увагу.